Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу. Я знову з вами, але в саду в іншому. В саду мого дитинства. Ми приїхали подивитися на наші посадки і полити те, що виросло. Ну і от, полили. А зараз я хочу показати вам, як же почуваються ці рослини на віддалі, коли я до них можу завітати раз в тиждень, в кращому випадку. Ну, ось так. Що можна садити? Лаванду. Лаванда, вона стійка до посухи. Чебрець можна садити. Він теж стійкий до посухи. Ну, а троянди, хвойні і цибулькові, їх треба поливати, звичайно, тому що вони потребують вологи, особливо при цвітінні. Дуже швидко перецвіли нарциси, бо тут вони на сонці, бо тут їх ніхто не поливав, і земля переважно піщана. Хоча вона поживна, тут багато внесено органіки в свій час. Тому їх поливати тут треба. Ну, ось вони перецвіли, вже треба зрізати ці перецвівші квіточки. Піднялися ірисики, які я садила зимою. Ну і ось ряд півонії. Дуже надіюся, що заквітне, але буде видно. Час покаже, чи буде квітування, чи ні. Ну і обов'язково підійду до своїх улюблених кущів нарцисів. Це квітка мого дитинства, про яку я вам завжди розказую. Іменно такі от нарциси були у мами і у бабусі у великій кількості. Зараз залишилося два великих старих кущі. Ну і розсаджені від них маленькі кущики, які квітують у мене вдома. От, але не такі розкішні, не такі великі. І ось вони тут самі. Охорона мого обійстя, мого родового гнізда, нашого родового гнізда. Це спомин про маму, спомин про бабусю, спомин про дитинство і про своїх друзів, і про свою рідню. Це квітка знакова для мене. Отака ось вона чарівна, отака ось вона пишна, розкішна. І там далі, ви бачите, теж такий кущ великий. Тут під хатою росли не тільки нарциси, тут росло багато флоксів. І флокси були в висоту підвіконня. Я любила сидіти на підвіконні, звішивши ноги. От, і ото щось собі там уже мудрувати. І флокси ці були вище мене, як я стояла тут під вікном, скажімо.
І пахли, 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 особливо в серпні. Серпневий такий от запах, запах флоксів. Зараз тут флоксів немає, але залишилися нарциси в великій кількості. Ну, як великі, два великих кущі. Два великих кущі — це, в принципі, немало. Ну, гріє душу цвітіння черешні. Сором'язливо квітує слива Ренклод Альтана. Я її посадила цю сливу вже давненько. А вона все щось тут соромається. Ну як не може вона мені вродить, щоб так уже я попробувала, що Ренклода Альтану. От, ну нічого. Все любить, коли коло нього ти є. <laughs> Це я замітила. Не можна сказати, що ці рослини без душі, що це просто дерево. Це не просто дерево. Воно відчуває, мабуть, і воно, мабуть, скучає, і воно, мабуть, теж щось розуміє. От, ну, стараємося приїжджати якомога частіше, по мірі можливості нашої. Черешня піднялася високо досить, мабуть, треба щось їй стрижку якусь робити. Але в цьому році, якщо дозволить погода далі, черешні будуть. Досить такі великі, гарні і смачні. Вона вже родила, не дуже рясно, але були. Ну, як правило, обмерзали. Бо тут таки холодніше. Хоч це Київська область, от захід Київської області, там через одне село, от туди, в ту сторону, на захід, там уже Житомирська область, буквально одне село, ліс і Житомирська область, Радомишльський район іде. От, а ми поки що Київська, Бучанський, по новому район. От так от груша квітує, персик квітує. Цей персик колись я мамі привезла, вона посадила. Отак у нас в садочку. Овес посходив, стояв він салатовий, мабуть, йому той мороз не сподобався, ну, зараз трохи поправився. <clears throat> Ну, і ось я посадила новим способом полуницю. Надіюсь, що з цього щось вийде, щоб не сапати. Ну, в общем, будемо бачити. Трошки посадила. На ринку не змогла пройти <clears throat> повз хлопчика, який продавав. І купила. А Сільвер ходить по моїх квітках. І що ти тому Сільверу скажеш? Що ти уперта собака? Вже скільки раз сказала, не ходи там, він однак іде. Ох, ці собаки. Ну і ось я хочу вас підвести до яблуні. Не знаю, як сорт називається.
Ми на неї казали солодка. Вона дійсно дуже <laughs> солодка. Дуже солодка. Ну, ось, бачите, цвіт. Вся в цвіту і буде повно яблук. Це ж я знаю. Сушені з них дуже добрі. Сушити їх можна на компоти, на узвари. Це корисно досить, це джерело калію для організму. Це причудово, особливо людям, у яких є проблеми із серцем. Ну, от, наприклад, там якісь хвороби серця. Ну і ось моя улюблениця. Моя улюблениця — це Антонівка. Не знаю, чого я її так люблю, але вона мені така запашна, така смачна. Люблю цю яблуньку. Стара яблуня родить, радує. Ну і ось Вова із лійкою. Щось він буде поливати. Він буде поливати те, що нам виорав тракторист. Це шовковиця сортова. От. Ну, але з них осталися пеньки, які відпустили свої брунячки. Ось. І у нас є надія, що тут таки буде колись шовковиця. Ой, Боже, Боже, і позначено було, і все одно ж. Ну, слава Богу, що хоч пеньки осталися. Ну, так от. Хоче все дощу. Поливала, поливала, полила все на світі, що змогла. Всю воду з криниці висмоктали. От, тепер треба їхати додому. Ну, оце така у нас історія сьогодення. Оце такий у нас садочок красивий, квітучий. І оце мої посадки. І колишні кущі, і теперішні кущики, їх кущами ще не назвеш. І ось така причудова мальовнича картинка. Картинка із цих прекрасних нарцисів. Ну, це просто вау. Такий же ж аромат біля них. Це можна просто <laughs> тут просто впасти, як довго посидіть. Дуже пахнуть. Дуже. Ой, Боже. Запах дитинства. Пам'ятаю, завжди в нас на столі стояла така, значить, ваза керамічна. От, такого вона форми глечика, але з полудою, блискуча, у бежевих тонах таких, верх більш темний, низ більш світлий. В общем, бежеві тона такі, коричневі якісь ще там, значить, пастельні такі тона. І там стояв завжди букет на Пасху оцих нарцисів.
Стояла поряд спечена паска, і у гарній дуже тарілочці лежали крашанки. А стіл був засланий плюшевою скатертиною. От. І от така от, завжди така от була в нас картинка на Пасху. Мама завжди любила так прибирати і так от ставити на столі. Дуже гарно. Фотографії такі є, але, мабуть, вони ті фотографії на слайдах. Колись можна було дивитися, як називається цей апарат? Скоп якийсь там. Ой, фільмоскоп чи що. От, і ми дивилися ті слайди. Для слайдів такі приспособлення. Ну, от у нас вдома воно є, я не знаю, як це засняти, переснять, щоб можна було на відео показати, наприклад, цю картинку, про яку я вам розказую. Ну, дуже було красиво, так, гарно. Свято красиво, це ж Пасха. Гарно, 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 гарно. Ну і ось так. Сад квітує, теж персик, це теж той, що я мамі дала. Вона тут посадила ще персик. Так, ну щодо троянд, деякі з них перезимували препаскудно. Це, наприклад, індіголетта. От хочу сказати, у кого індіголетта, ця дівчинка капризує, <clears throat> якщо є щось не так зимою. Ну, ось, наприклад, остався пеньок, а от пенька від кореня відходить. Це вже дуже хорошо, це дуже добре. Так, це одна із них індіголетта. А друга індіголетта, ось о. І ця індіголетта має пенька тільки. Але на тому пеньку я знайшла жовту крапочку, може ви бачите. О, ото брунючка. В перспективі там має бути гілочка. Ну, що ж це за зимівка така? Якщо ця троянда, вона метри в висоту повинна бути. І до всього вся в пуп'янках і в цвіту. Ну от, для нашої зони вона не дуже. Ну, у мене там трошки ближче до Києва ми живемо, але ж теж, скажімо, у цій широті, то вона краще зимувала. Ну там було їй тісно. Я її це пересадила сюди. Чи вона тут капризує, що мене поряд немає, чи тут їй щось не підходить. Я ж її підкормила. Ну, якщо ви бачите, вон там осмокот, такі крупиночки валяються. Да? Так що там її їда є, і поливала ж я її, це все. Ну, а тут я посадила, оце от весною в мене була гортензія черенкована. І от вона там у мене в горшку була, перезимувала. Ну що ж, їй там погано в тому горшку, я її пересадила сюди. Не знаю, як воно буде далі, чи тут сподобається. Ну, ґрунт, може ж, не підходить. Треба з лісу привезти, да хоч зверху покласти.
Але поки що я цього не зробила. Ну і ось мої нові посадки. Тут показувати практично нема чого. Лаванда так собі перезимувала, бо ми її посадили в січні, а взяли з теплиці. Бо в мене, пам'ятаєте, в теплиці був ряд лаванди, яку я просто там, ну, після того, як сільвер зломить, пройде там навпростець по лаванді, то я оці от віточки втикала, і вони приймалися, і, по суті, я їм давала друге життя. Ну і що ж, вони там вже великі стали, бачите, такого розміру, як тут, воно вони вже тут пострижені, до речі. Я їх посадила в січні, гарна ж погода, така тепло було, все добре. А потім у лютому, то як влупив мороз, ну і що ж, вони, звичайно, вижили, але, бачите, частково ось трохи таке собі обмерзло. Ну, вона жива, поправиться, звісно, але не такі ж уже дорідні кущі, як я садила. Ну, кроме того, посадила ось фіалку сестринську, вона повинна квітувати, вона так добре, добре розростається, то я й посадила, тут вона зелененька повинна бути весь час. От, тюльпани, не пам'ятаю, які, виписувала у флоріум. Ось, квітують уже гіацинти, це теж з флоріум. І нарциси із флоріума. Оце все потроху вже починає квітувати на цій клумбі. Хоча ще мені довго ждать, щоб тут було щось таке, як мені хочеться, щоб тут було сплошний квітник. Ну що ж, так швидко не робиться. Ми тільки посадили в січні, а зараз квітень. Зимою ж воно не могло рости, а зараз воно починає потроху поправлятися. Ну, якби ж поливала кожен день, як мене тут нема, і я приїжджаю раз у тиждень, то що ж, на що можна надіятися? Можна надіятися тільки на те, що вони виживуть. Що пройде дощ, полє. Вони дочекаються наступної суботи, і я приїду знову, і знову їх приласкаю, знову з ними поговорю, знову їх полю і попрошу, щоб вони росли і квітували. Ну і троянди теж прижились, я дивлюся, вони живі. Оце ж Сільвер тут собі дорогу зробив. Ну, це треба таке. От. От. Ось одна із них остінка. Моріс. Господи. Як це ж Моріс, Моріс, Моріс.
Едвард Моріс чи що, забулася. Ну, в общем, таке буває. Ну, а це Ільза Крон Суперіор. Теж вона черенкована. Ну, і ось уже я бачу, вона тут почала відпускатися. Це із череночка, з того, який я там посадила, він собі виріс. Ну, я пересадила сюди на постійне місце. Плющ теж примерз. Ну, але живий. Я надіюся, що ж може він трохи оклигає, як буде вже корінь у нього більший. Ну, так я вже кажу, бо так я кажу. <laughs> Ну, це так. Цей квітник уже потрошечку, по чуть-чуточку починає вже зеленіти і починає вже навіть квітувати. А ось я посадила хризантемки, бачите, які вони манюсінькі. А це водозборик тут. І тут десь іще є гейхери. А де ж це ті гейхери? Щось я їх і не бачу. Де це вже вони, ті гейхери? Мабуть, треба насаджувати. У мене тут ще ж одна проблема, тут можуть ще і кури сусідські завітати. Ось одна із гейхер. Ой, так, є ось одна. Це вже добре. Так, а тут повинно ще бути дві. Ну, в общем, одна є. Там, може, десь ще прокинуться. Ну, я ж бачила листочки. Де вони зараз ділися? Ну, час покаже. Якщо будуть, я вам покажу. Звичайно, кожен раз приїжджаєш і хочеш, щоб воно вже підросло, щоб воно вже щось і зазеленіло, зацвіло, але буває по-різному. Ну, ось тут цього водозбору досить багато. Бачите, ці кущики, вони різних кольорів. Ну, а це я вже розсадила ці нарциски раніше ще тут таким рядочком. Ну, і тюльпанів от таких червоних стало менше. За всім треба догляд. Певний період часу я взагалі сюди не могла приїжджати. Ну, але зараз їжджу. Їжджу і стараюся навести лад, щоб все було хоч якось наближено до тієї краси, яка була в дитинстві моєму, мене оточувала кожен день. Ну і тут біля криниці, бачите, квітує барвінок. Барвінок. Наша українська квіточка. Отака от вона скромна і дуже-дуже приваблива. Такий у неї, якесь в ній є благородство в цій квіточці. Дивишся на неї в цю глибину блакиті. Ну, просто тонеш.
В голубизні цієї квітки гарна, дуже, дуже красива. Біля криниці, як і положено. <laughs> Вона воду любить. Ну, от моя груша квітує. Так, пройдемо в садок, глянемо, що в садку. В садку зеленіє трава і чекає газонокосилки. Що приїжджай, коси, коли тільки встигну це все зробити. Садок з бутонами квітів хоче цвісти, скоро заквітне. Травичка піднялася газонна, треба її постригти срочно, бо вже вона велика. Ну і мої імпровізовані водоймочки. Імпровізовані водоймочки, в одній із них є німфеї, ось листки виглядають, а аїра щось я не бачу. Десь він, ось німфеєчка, бачите, виглядає. Вона тут не цвіла, побачимо. А тут ехінацея, ось тут кущик ехінацеї. Ось він вилазить із землі. А, аїр вилазить, да. Аїр є, ось він. Ось носик один, травинка. Бачите? От. Так що буде аїр тут скоро видно. Ну і посаджені гортензії. От. Гортензії називаються метельчатые. Метельчатые або волотисті гортензії. Ну, це після того, як тут обрізали гілки, поламали мені частково їх, але нічого, виживуть. Ну, ось ще одна гортензія. І ось одна. Жду, жду, щоб вони виросли вже, щоб зацвіли, щоб тут було більше цвіту. На цьому буду закінчувати, дорогі друзі, свій такий собі невеликий ролик, своє таке невелике відео. От, всім бажаю гарного дня, здоров'я, мирного неба над головою. Ну і нехай Господь благословить вас на все добре. Ну, а зараз до побачення, до нових зустрічей з вами. Не забудьте поставити уподобайку, якщо вам сподобалась моя розповідь. Ну, до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія у саду свого дитинства.
Заходьте, підписуйтесь, пишіть відгуки, ставте лайки. Буду вам щиро вдячна.